Ісусу слава, хвала Спасителю! Люди, моліться щоденно Розарій, щоб вимолити мир у світі і закінчення війни. Моліться, моліться багато, складайте жертви за грішників, бо багато душ іде до пекла лише тому, що не мають нікого, щоб за них жертвував і молився. Та як моляться в Меджугор'ї, так само ви вдома моліться Розарій до Пресвятої Діви Марії. Це найбільша молитва до Пречистої Діви Марії, яка її величає. І цю молитву боїться сатана. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця, Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава повік. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Христос нехай зміцнить нашу віру.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Христос нехай утвердить нашу надію. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ісус Христос нехай удосконалить нашу любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слався, Царице, Мати милосердя, життя, насолодою, надія наша, слався. До Тебе взиваємо ми, вигнанці, потомки Єви, за Тобою зітхаємо, тужимо і плачемо всі слізю долі. Діво, заступниця наша, просимо, милосердні очі зверни на нас, Ісуса, благословений плід утроби Твоєї. По цім вигнанні покажи нам, ласкавого, милосердного, солодко Діво Маріє.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, врятуй від пекельного вогню, приведи всі душі до неба, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Діво, якого ти, Діво, зачала від Духа Святого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Богородице, якого ти діво в Єлизаветі у відвідинах носила. Слався, царице, мати милосердя, життя насолодою наша надія, слався, до тебе взиваємо ми, вигнанці, потомки Єви, за тобою зітхаємо, тужимо і плачемо в цій долі. Діво, заступниця наша, просимо, милосердні очі зверни на нас, Ісуса, благословений плід утроби Твоєї, по цім вигнанні покажи нам, о ласкавого, милосердного, солодка Діво Маріє.
Свята Марія, Мати Божа, Мати всіх вірних і Царице миру, Твоєму непорочному серцю посвячую себе, свою сім'ю, свою рідню, свою парафію, церкву і цілий світ. Радуйся, Марія. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, врятуй від пекельного вогню, приведи всі душі до неба, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
О Ісусе, з любові до Тебе, задля навернення грішників, бажаю відшкодувати Тобі за всі зневаги, учинені непорочному серцю Марії. Слався, Царице, Мати милосердя, життя, насолоду і надія наша, слався, до Тебе взиваємо, ми, вигнанці, потомки Єви, за Тобою зітхаємо, тужимо і плачемо всі слізю долі. Діво, заступниця наша, просимо, милосердні очі зверни на нас, Ісуса, благословений плід утроби Твоєї. По цім вигнанні покажи нам ласкаво, милосердного, солодка Діво Маріє. Богородице ти, Діво, породила нам Спасителя. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, врятуй від пекельного вогню, приведи всі душі до неба, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
О Ісусе, з любові до Тебе, задля навернення грішників бажаю відшкодувати Тобі за всі зневаги, учинені непорочному серцю Марії. Свята Марія, Мати Божа, Мати всіх вірних і Царице миру, Твоєму непорочному серцю посвячую себе, свою сім'ю, свою рідню, свою парафію, церкву і цілий світ. Богородице Діво, Ти пожертвувала Ісуса в храмі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Лотеранська літанія. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молись за нас, Свята Богородиця, Діво, молись за нас, Свята Діво над дівами, молись за нас. Мати Христова, молись за нас, Мати Церкви, молись за нас, Мати Милосердя, молись за нас, Мати Божої благодаті, молись за нас, Мати надії, молись за нас, Мати непорочна, молись за нас, Мати пречиста, молись за нас, Мати невинна, молись за нас, Мати незаймана, молись за нас, Мати наймиліша, молись за нас, Мати придивна, молись за нас, Мати доброї поради, молись за нас, Мати Творця, молись за нас, Мати Спасителя, молись за нас. Діво розсудлива, молись за нас, Діво шанована, молись за нас, Діво преславна, молись за нас, Діво могутня, молись за нас, Діво ласкава, молись за нас, Діво вірна, молись за нас, дзеркало справедливості, молись за нас, престоле мудрості, молись за нас, причину нашої радості, молись за нас, амфоро духовна, молись за нас, амфоро славна, молись за нас. Амфоро велична побожності, молись за нас, троянду духовна, молись за нас, вежу Давида, молись за нас, вежу зі слонової кості, молись за нас, доме золотий, молись за нас, ковчегу завіту, молись за нас, брамо небесна, молись за нас, зоре світанкова, молись за нас, зцілення хворих, молись за нас, прибіжище грішних, молись за нас, втіхо мігрантів, молись за нас, розраду скорботних, молись за нас, допомогу християн, молись за нас, цариці ангелів, молись за нас, цариці патріархів, молись за нас, цариці пророків, молись за нас, цариці апостолів, молись за нас, цариці мучеників, молись за нас, цариці сповідників, молись за нас, цариці дів, молись за нас, цариці всіх святих, молись за нас, цариці без гріха первородного зачата, молись за нас, цариці на небо взята, молись за нас, цариці святого Розарію, молись за нас, цариці сім'ї, молись за нас, цариці миру, молись за нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо Тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом Пресвятої завжди Діви Марії. Звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ісус, який нехай зміцнить нашу віру. Ісус нехай утвердить нашу надію. Ісус нехай удосконалить нашу любов. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені Всевишнім нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. Моліться щодня Святий Розарій.